У нас є чудовий вчитель Валентин Миколайович, і він якраз і займається цими дітками. Ми в цьому році якраз набрали цей підготовчий клас, і він його веде. У нас тільки один такий вчитель, який займається саме такими дітьми.
Педагог Монтессорі, напевно,
Ні, він
Він звичайний педагог, як звичайний він іде, але він ще проходив декілька курсів, підвищення кваліфікації і так далі, і так далі.
Ага,
Він у нас вважається найкращим вчителем в розрізі міста Чернігова.
Цікаво дуже.
Я думаю, що і в Чернігівській області не дуже багато знайдеться такого класу вчителів, саме які будуть працювати, Валентин Миколайович, саме таких вчителів початкового класу, які б займалися саме ось такими трошки складними дітками.
Валентин Іванович?
Від нульового класу по четвертий, то в п'ятий клас вже переходять дітки, то будемо казати так, в середньому біля 60% цих учнів, вони при переході вже до п'ятого класу, вони продовжують навчання вже за звичайною програмою.
Надолужують просто.
Ось
Ну, так, слава Богу.
Це гордість наша.
Так, звичайно, да, якщо діти ще. Україна, F, фламінго. Ну, коротше кажучи, тут стільки праці, єдине, що вишивали довго. Вона у нас ходила десь, може, з півроку, там ще дівчина одна захворіла, а потім вже кажу, треба ж уже нам це таки довести до ладу. Так що, ну, фактично, таким спільним зусиллям, ну, я думаю, що, знаєте, з одного боку це абетка, а з другого боку дитина подивиться вишито, да, зроблено руками. Можливо, десь хтось когось надихне просто зробити щось, може, подібне.
Ну, знаєте, не дарма кажуть, що гуртом і батька.
Дуже приємно. Так, а ми з подарунками.
Дуже приємно.
Ви подивіться, яка красота.
Да.
Це ж вишиванка. Абетка вишиванка.
О,
Ну, це вашим дітям.
Дуже приємно. Це звідки ви, дівчата, до нас?
Ну, ми, власне, чернігівські, але абетку вишивали всією Україною. Це дівчата, які зібралися в інтернеті, зговорилися, пересилали одна одній і по черзі, так якби таким невеликим робіном є така метод такий вишивки. Тобто кожна вишиває певну свою роботу, відправляє поштою, посилочкою, отримуєте ви, ви вишиваєте, передаєте далі. І таким чином спільна робота, і потім даруємо одному з будинків інтернатів, ну багато, звісно.
Ну, зрозуміло.
І будинків, і, ну, але все одно, знаєте, хай ця краплинка в морі, сподіваюся, не загубиться.
Це чудово,
Можливо, можливо, буде.
Це можна у клас корекції, у підготовчій.
Ну, я ж так і казав.
Да, єдине, що ми думали довго, як оформити, ну, бачите, порадилися з Володимиром Івановичем, вирішили скло не застосовувати. Тому просто взяли вже, мама моя тут робила, значить, цю всю зарубочку, там, знайома, це все нікелірував, да, я вже ж, ну, коротше, так, що можна його просто буде випрати.
Щоб вона була наче переносна така, да. Да, правильно.
Єдине тільки, що прасувати через рушник.
І передавати так з класу в клас, наприклад, ось підготовчий клас закінчили, наступний.
Таким чином можна. То я думаю, якщо вам буде ще від цього не тільки приємно, але й корисно, то
Чудово. Ні, ви знаєте, дуже і приємно, і корисно. Дуже і приємно, і корисно.
Спасибі, слава Богу. Спасибі. Ну і купу подарунків там ще стоять.